Ні документів, ні грошей, нічого не можна взяти. Ми тут дежуримо з 24-го, кожного дня ми тут сидимо, хоч можна було десь сісти, а тепер палатку зняли, то навіть немає де пенсіонерам сісти. І ми тут були і п'ятницю, і суботу, і неділю, і все чекали, що хтось з'явиться з адміністрації, щось нам скаже. Якісь, що були у нас подвіжки по цій ситуації. Люди ж залишилися без квартир. В наші 4 квартири, то взагалі ми голі й босі.
Сьогодні п'ятий день. Представників влади тут нема. От муніципальна варта, дуже дякуємо, охороняють. До будинку жильців ніхто не може зайти. Двері охороняють, на дверях замок. В мене знищена повністю квартира, в мене нема ні потолка, ні стелі, ні підлоги, нічого, ні стін. Де представники влади? В мене ось все, що є, бачите. Тапки, шорти і я. І зубна щітка.
Нами ніхто зараз не займається. Пройшов ажіотаж, уїхали всі ці волонтери, всі ці машини уїхали, люди залишились одні. Тут нема вже ні стільців, тут нема ні палатки, де можна в таку жару хоч якось сховатися. Пожилі люди, які залишились без грошей, які навіть не можуть вийти купити собі елементарно води і ліки. Розумієте? І душа болить. Хочемо від лиця всіх мешканців сказати одне. Нас кинули. Сьогодні ми були в мерії. Ми прийшли тільки з одним питанням, щоб нам сказали, що нам робити далі і хто керує нашим питанням, хто займається нашим питанням, що робити всім нам. Тут дуже багато пожилих людей, ви бачите, які не знають, не володіють інформацією, не володіють цими технічними засобами, які є у молоді. І вони не знають, як нам треба далі діяти, куди йти, які кроки наші просування нашого питання. Нам сьогодні кажуть, завтра в 9 приходьте, вас будуть запускати. Люди прийшли, ніхто не прийшов. Представитель поліції нам сказав, о 9 годині прийде якийсь представник адміністрації, буде складати списки і будемо дивитись. Або по одному будете заходити, або там якось з ДСНС будете заходити. Ні, нічого нема. Бачите, пройшло 3 дня, ажіотаж спав, цікавість спала і все.
Дом охраняется. С той стороны дома, где все в развалах, там должна дежурить полиция. И она то есть, то нет, то нет, то есть. Мы все трезвонили, 102, приедьте. Наконец-то прислали там двух полицейских дежурить. Вчера, в воскресенье, мы тут, я с сестрой приезжала, да, действительно, днем полиция была, ничего не могу сказать. Но вот люди говорят, что ночью или там вечером их уже не было. Вот у меня, например, вышибло всю квартиру, ну, то есть бронированную дверь и тамбур. У меня квартира открыта.
И все, что там есть, извините, конечно, это все можно утащить. А вы же понимаете, человек залезет, если он еще и под запрещенными веществами, ему-то все равно. Во-вторых, то, что нам обещали власти все время там писать в чате дома о состоянии дома, что вот он там такой-то, сякой-то, экспертиза туда-сюда, этого ничего нет. В чате не пишут никакой информации. Дом стоит или не стоит. Вот обвалился балкон 9-го этажа, и там еще какие-то балки упали, но дом выстоял.
2:30 ночи слышу, она летит. Прямо, я только успел так вот лицо прикрыть, он стеклом еще порез есть. Как гахнуло, стекол нет и пожар. Ребята прибегают, дедушка быстренько вниз. Я только успел взять паспорт и вниз опустился.
Нам треба розуміти, що будинок зафіксован, що не буде більше обвалів, і спеціалісти зможуть по одній квартирі допускати мешканців для того, щоб забрати речі та документи. Потім буде зроблена вся технічна документація, проєкт, який буде робити департамент благоустрою нашого міста для того, щоб розбирати всі аварійні елементи. І після цього ми будемо розуміти, до якого поверха будуть демонтовані ці всі квартири, і потім що далі ми будемо робити. Або консервувати цей будинок, або зробити так, що перші там 3 або 4 поверхи будуть зафіксовані, і там може бути варіант, що будуть проживати мешканці.
Віталій Гарнов, Андрій Митрофанов, Дмитро Бондаренко, Суспільне новини, Одеса.